Всім привіт, мої любі друзі, підписники, читачі, глядачі. Хотів дуже-дуже подякувати всім вам, хто мене привітав з моїм нещодавнім днем народження. За останні 3 дні довелося мені одержати, прочитати більш як 300 особистих привітань, багато теплих слів, багато хороших побажань було. Дуже намагався відповісти кожному, хоча б кількома словами, але якщо раптово когось пропустив, не помітив, то вибачте і ще раз дуже-дуже дякую вам за всі ваші привітання. Також окрема подяка тим, хто долучився до мого маленького збору на зовнішній диск для наших архівів. Приємно, що швиденько допомогли мені його купити, і сподіваюся, що наші всі відео знов у безпеці. Вас з кожним роком у мене стає все більше, хто мене вітає, щось приємне бажає, і це дуже-дуже мене тішить. І я розумію, що те, що я роблю, можливо, і не марно, як воно може комусь здаватися, тому обіцяю вам, заради вас, продовжувати займатися в міру сил своєю оглядацькою діяльністю та тішити вас приємними оглядами з наших інфраструктурних будівництв та ремонтів. Ще раз дуже-дуже велике дякую всім вам.